Друзі, всім привіт! З вами М'юзік. І сьогодні я вам розкажу про нарешті офіційну дату перенесення аккаунту на Європу. Натисніть лайк за оперативність і поїхали. Отже, перенесення аккаунту Варгейминг стане можливим з 20 вересня 2022 року. Ну от майже і все. Завтра, 20 вересня, відкривається можливість вибору регіону та перенесення облікового запису WOT та інших ігор. Як було оголошено раніше, всім гравцям необхідно зробити вибір, де продовжити гру – на РУ регіоні, яким оперує Last Games, та на Євро регіоні, де оперуванням займається Варгейминг. Ви можете відкласти рішення до 12 жовтня, але з настанням цієї дати вам доведеться зробити вибір, щоб мати можливість продовжити грати. Нагадуємо, що з 20 вересня в РУ регіоні Last Games будуть доступні методи оплати лише для гравців із Російської Федерації та Республіки Білорусь. В інших випадках буде доступна можливість оплати тільки в Єврорегіон Варгейминг. На основі зібраних даних про обліковий запис система автоматично видасть вам рекомендацію щодо вибору регіону, куди буде перенесено ваш прогрес на обліковому записі. В обох регіонах буде збережено принципи ціноутворення в преміум-магазині, а також забезпечено комфортний пінг. Оперування на РУ-регіоні продовжиться російською мовою, а на єврорегіоні, крім звичної російської, буде додана також і українська мова. Ця рекомендація не є обов'язковою, і ви можете вибрати інший регіон, якщо знаєте, що він вам більше підходить. У такому разі покупки в преміум-магазині будуть вам недоступні, доки ви не підтвердите факт свого проживання в країні цього регіону. Зробити це можна буде у центрі підтримки користувачів. У той же час є багато факторів, які потрібно враховувати. З 20 вересня у Wargaming центрі вам буде запропоновано обрати регіон та ініціювати процедуру перенесення облікового запису. Перенести обліковий запис ви можете також в особистому кабінеті. Посилання я залишу в описі відео. Ну що, друзі, отже, завтра починається перенесення аккаунту на Європу. Ми всі так цього чекали і нарешті дочекалися. Прошу вас, не переживайте, я зроблю відео спеціальне від А до Я, як перенести свій аккаунт. І ви за моїм прикладом також це зробите. Тому підписуйтеся, з вас коментар, лайк за оперативність. І до завтра. Чекаємо.